Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про дві Bluetooth новинки від Snowsky, ну або від FiiO, але тільки під саббрендом. Схоже, вони вирішили поширити свій вплив на більш бюджетний сегмент і анонсували дві модельки. Перша — це навушники, які вони назвали Anytime, в будь-який час. І це накладні Bluetooth навушники, недорогі, здається, 1700 гривень їх ціна має бути десь у нас. Є активний шумодав, довгий час роботи, але в цілому це доволі проста моделька. І така ж проста маленька портативна Bluetooth колоночка, яку вони назвали Anywhere. У нас вона має коштувати десь, здається, 1100 гривень. І те, і те передзамовлення будуть в портативі, ссылки будуть в описі. Ну, як з такою ціною тут не буде нічого аудіофільського, але останнім часом мене такі продукти цікавлять навіть більше. Тож давайте подивимося все детальніше, а анекдот дня сьогодні такий. Час усе розставить на свої місця. Якщо коротко, то це про мій метод прибирання. Пакування максимально просте, але це те, що варто очікувати в цій ціновій категорії. Звичайно, для Snowsky поліграфія. Як бачите, трохи замісу було в цій коробки з нашою поштою, а може і не так, щоб трохи. А всередині в нас також все дуже очікувано. Пластик в пластику, прикритий пластиком, гарантійний талончик, коротенька інструкція. Ну, тут безпосередньо навушники. Ну і з аксесуарів ви отримаєте кабель USB Type-C для того, щоб їх можна було заряджати. Ну, я не думаю, що ще щось тут могло б бути в комплекті. Ось такий шнурочок. По дизайну тут можна багато до чого прикопатися насправді, тому що здебільшого це пластик, ну і незрозуміло, наскільки він міцний, як себе поводитиме ці амбушурки, оголів'я, це якась штучна шкіра, воно м'якеньке, але ну, як воно буде поводитися з часом, як швидко назбирає бруду, ну, невідомо. Сподіваюся, що все ж таки вони будуть більш-менш стійкі до впливу часу, але це не гарантовано. А з іншого боку, якщо згадати за ціну, то для цієї ціни вони, як на мене, доволі гарно зроблені, тому що нічого не торохкотить, нічого не скрипить, не рипить, тому взагалі, знаєте, мене все ще дивує, що за такі гроші можна зробити навіть макет навушників було б дивовижно, але тут в нас і електроніка, і динаміки, і акумулятор, тому в цілому Якщо зважити на ціну, як на мене, то доволі класний результат виходить. Є кілька кольорових варіантів, і що добре, я не знаю, чи то FiiO зробили якісь певні висновки, чи просто цього разу в них так співпало, але всі кольорові варіанти, вони такі доволі стримані, тобто немає якихось дуже яскравих, занадто барвистих варіантів. Цей колір зветься, здається, титановий золотий, і, як бачите, ну, він більше титановий, ніж золотий, тому тут немає цієї золотої розкоші, є трохи посріб пластику хромованого, але ну, вже зовсім без цього обійтись, мабуть, було неможливо. Тому в цілому всі три варіанти виглядають не занадто яскраво, що доволі добре. Оголів'я все ж зроблено з металевою пластиною, ну, тому що пластик – це взагалі був би шлях в один кінець. І тут добре підібрана сила притискання, не занадто сильно, але на голові тримаються добре. На додачу ось дуже м'яка ця подушка зверху, і вона гарно розподіляє вагу, не перегрівається, не дратує, тому в цілому я б вважав гарним варіантом. Далі в нас є три щітки для регулювання розміру, тому для тих, кому важливо, щоб з обох сторін було однаково, можна по кліках виставити необхідний розмір для себе. Чашки обертають, мають два ступені свободи. По-перше, вони обертаються, і по-друге, ось тут є ось невеликий простір для того, щоб рухатися у вертикальній позиції, займаючи оптимальний варіант у вас на голові. Їх можна повернути назовні, якщо ви хочете носити навушники на шиї, зняти з голови. І все ще я не розумію, чому в багатьох моделях чашки обертаються назовні. Як на мене, більше було б сенсу, якби вони оберталися всередину. Ну, тобто ви там послухали, потім так обернули їх і носите ось так на шиї, динаміками вниз. Але ні. Чомусь багато виробників роблять так, що динаміки повертаються назовні, і ви носите їх ось так. Не знаю, може на це є якась причина. Ну, якщо б вони були прям мега гучні, ну, може, типу, ви хочете ходити і підзвучувати собі оточення як динаміки, але тут не той варіант. До речі, про гучність, насправді вони не прям супергучні. Мені їх запасу гучності вистачає більш ніж достатньо, але там знайомий, який любить вбивати собі слух, сказав, що йому трошечки забракло, тож майте це на увазі. А в цілому доволі комфортні. Мені подобається, як вони прилягають, як вони сидять на голові. Ось ці амбушурочки, вони м'якенькі і тому немає прям такого зайвого тиску на голову, але все рівно там десь кожні годину-півтори я б робив перерву. Вуха не сильно перегріваються, але все рівно є ось це відчуття, що треба трошки дати подихати голові.
Як бачите, тут ця хромована частина збирає відбитки пальців, але, ну, скажімо, не те, щоб прям критично, але збирає. Все керування в нас розташовано на правій чашці. Тут у нас гучність, вмикання, вимикання, далі USB Type-C для зарядки, світлодіодний індикатор і також кнопка керування шумодавом. Про час роботи я насправді не записав там, скільки вони в мене працювали, але більше 20 годин, тому скоротше з шумодавом. Тому я б сказав, що працюють довго, більш ніж достатньо. FiiO кажуть про 35 годин з шумодавом і більше ніж 50 без нього. Ну, мабуть, може, навіть якщо буде не 35, а умовно 30, я думаю, все рівно дуже класний результат позаяк. Про шумодав я не очікував якихось гарних результатів у цьому форм-факторі, але непогано насправді він долає якийсь монотонний шум, особливо низькочастотний. Хоча, коли вмикаєш шумодав, є ось цей ефект якогось такого тиску, як під водою на вуха. І або цей ефект ще можна сприймати як такий дуже тихий, якийсь дуже низькочастотний гул. Є тут також режим прозорості, в ньому є фоновий шум, коли він працює, але поговорити з кимось, не знімаючи навушників, він доволі непогано допомагає. Також тут є ігровий режим з низькою затримкою, він дійсно працює, ну, принаймні я так на око не помітив в іграх або на відео якоїсь помітної затримки. Що ще про них сказати? Ну, в цілому непогано тримають зв'язок, до речі, навіть в торгових центрах, де багато всіляких Wi-Fi навкруги і інтерференцій, вони все рівно непогано тримали зв'язок, хоча я думаю, що це буде залежати від того, що виступає передатчиком в цьому випадку. Тому в цілому, по зовнішньому вигляду, я б сказав, що за ці гроші, ну, Snowsky чи FiiO разом досягли дуже непоганого результату, як на мене.
Традиційний тест мікрофону. Записую цю частину з навушниками на голові, використовуючи вбудований мікрофон. Не буду тут застосовувати якусь корекцію гейну чи еквалізацію, тож цей фрагмент дасть вам уявлення, як звучить їх вбудований мікрофон.
Що стосується звуку, то це, мабуть, максимум того, що можуть дати бездротові накладні навушники в цій ціновій категорії. Тут немає якоїсь аудіофілії, немає якоїсь чогось, щоб там перегорнуло уявлення про ціну з ніг на голову. Тобто, ну, це такі доволі веселі навушники з V-подібною подачею, щоб їх там носити десь на вулиці, не знаю, в спортзалі. Ну, в тих випадках, коли ви не займаєтеся якимось вислуховуванням дрібних нюансів та деталек. І в цьому випадку вони дають дуже непоганий результат. Ну, за ці гроші я б сказав, що прям чудовий. Ну, але давайте спробуємо як підійти до цього трохи більш строго і там, умовно, порівнювати їх з чимось дорожчим і дротовим.
Тож, бас має десь трохи більше за середню глибину, не максимальну, але глибокі шари басу, хоч і присутні, вони спрощені. Не те, щоб занадто, але вислуховувати щось з дуже складними глибокими низькими частотами тут не доведеться. Хоча вже на середніх низьких частотах і вище ця спрощеність стає набагато менш помітною. Акцент на низьких частотах є, але він не прям якийсь гіпервеликий, тому в цілому навіть інструменти залишаються правильного розміру і не виповзають наперед. Звісно, є певна підфарбованість нижньої середини басом, але вона знов-таки не настільки велика, щоб заглушити всі середні частоти. Роздільна здатність нормальна, хоча і, звісно, не видатна. Текстури передаються, до речі, доволі добре. Вага додана є, але низькі частоти не звучать прям якось повільно за рахунок цього. Коли потрібно, в них непоганий удар, але знов-таки не очікуйте прям якусь видатну передачу текстур або гіпернасиченість низьких частот дрібними нюансами. Це не якась там прям аудіофільська історія в нас. І прикладом в нас буде Bijelo Dugme, Ovaj Ples Dame Biraju. Попри те, що там Брегович і його друг, режисер, скотилися зовсім хрін зна куди, в свій час дуже давно вони писали доволі гарну музику, і це прям цікавий приклад такого дарк-кабаре номеру, який з насиченим, дуже атмосферним контрабасом, який будує контрпункт до вокалу. І вокал, і контрабас звучать доволі приємно, хоча, звісно, бракує реалізму, якщо порівнювати з чимось дорогим. Середні частоти, нижня половина трошки підфарбована в тепле, верхня половина трохи акцентована. Ну, така типова ситуація для навушників, спрямованих на мас-маркет. Роздільна здатність далека від максимальної, хоча й далека від чогось, щоб сказати, що погано. Не очікуйте тут прям якихось дрібних нюансів передачі інструментів, але в цілому вони звучать доволі реалістично. Інколи, до речі, чоловічий вокал чомусь так стає трохи таким, як в нос звучить. От покажу приклад якраз, коли це стається, але це знов-таки не часто трапляється. Уявна сцена десь середня за шириною і трохи менше середньої за глибиною. В ширину інструменти розділені нормально, але в глибину бракує цього розділення планів. Навушники, звісно, не намагаються бути якимись критичними, там, прискіпливими до якості запису, тому, ну, скажімо, це не мало б сенсу для цієї цінової категорії і блютусних навушників. В цілому доволі непогано показують себе на чомусь не дуже складному, там, де немає купи інструментів, якихось купи дрібних нюансів. Ну, слухайте, їх ніхто і не створював для аудіофільського вислуховування чогось.
І якраз приклад David Bowie, Ziggy Stardust. Якраз Девід на цьому треці звучить так, наче в нього є трошечки легкого нежитю. Але насправді гітари і ударні звучать доволі непогано, і в цілому не сказав би, що я якось там страждав, слухаючи цей трек. По верхніх частотах, ну, знов таки, враховуючи ціну, нормальний результат. Базові обертони відіграні нормально, верхні частоти їх, особливо їх нижня частина, акцентована для того, щоб збалансувати верхні частоти, і навушникам це непогано вдається. Протяжність трошки-трошки більша за середню, ну, але про там якісь складні обертони або навіть шароватість, звісно, жодного сенсу й говорити немає. І через Bluetooth передачу, я думаю, ну і через те, що ці навушники під таке не заточували, тому там <laughs> не очікуйте якоїсь мега-аудіофільськості, ну, хоча знов-таки не думаю, що хтось це і очікував. Хоча, хто знає, інколи в людей від навушників за там умовні $40 вимоги наче за 500. І ось приклад, це Queen, Killer Queen. Тут помітне спрощення і гітари, і обертонів вокалу, і всіх інших інструментів. Але в цілому слухається доволі приємно, тому що звучить збалансовано і не прям дратує. Я маю на увазі за кількістю енергії, хоча за кількістю енергії і кількістю верхніх частот. Хоча, якщо ви прям дійсно чутливі до верхніх частот, можливо, вам захочеться їх трохи прикрутити. Відволічемось ненадовго від навушників будь-коли і подивимося на Bluetooth-колоночку будь-де. Anywhere. Я думаю, що FiiO мали на увазі не використовувати її будь-де, де поруч є інші люди, але скоротили цю назву. Тож, така сама поліграфія, як завжди в Snowsky. Ви отримаєте ось таку колоночку, USB Type-C для зарядки і ще й додатково карабінчик, якщо захочете цю колонку десь причепити, а я підозрюю, що багато хто з цільової аудиторії захоче її чіпляти. Ось така компактна, трохи менше, ніж 200 грам ваги, приємна на дотик, насправді така вся гумова. І спереду і ззаду ось такий матеріал, дуже теж непоганий на дотик. Заявлена вологостойкість IPX6, тобто занурювати в воду її не варто, але краплі дощу має перенести, ну, принаймні, якщо це не типова львівська злива. Знизу доволі сильний магніт, тож її можна примагнитити до якогось стовпчику, чи до холодильнику, чи ще десь, де ви захочете.
Ось тут в нас органи керування і USB Type-C для заряджання. FiiO заявляє до 21 години роботи. Я думаю, що навіть якщо 21 годину тут можна досягти, то на дуже низькому рівні гучності. Але зазвичай годин 10 я з нею отримував, тому в цілому думаю, що це непоганий результат, тобто на день на природі її точно має вистачити. Єдиний, як на мене, значний недолік – це те, що вона завжди розмовляє і з доволі помітним рівнем гучності.
Power on. Pairing. Connected.
Я не знайшов, як це змінити, тож завжди вона все буде проговорювати.
Power off.
З цікавих можливостей це те, що можна об'єднати дві такі колоночки разом для того, щоб зробити стерео. Потрійне натискання на кнопку вмикання це робить. Ну, я не думаю, що хтось буде купляти дві колонки, щоб таке робити, але з іншого боку, якщо у вас якась вечірка, то може бути й теж як варіант. Ну, а по звуку в цілому доволі непогано. Чистий звук, є якийсь резонатор для того, щоб низьких частот була трохи тілесності, чистенька середина, ну і спрощені, хоча й нормальні верхні частоти. Ну, я її не накручував на дуже велику гучність, тому що я все ж порядна людина, в мене є сусіди. На тих рівнях гучності, що я слухаю, для цього розміру і ціни, як на мене, звучить доволі добре. Дружина використовує її під час готовки на кухні, ну, те, що прям на сайті Snowsky і показано. І в цьому сценарії вона себе, ну, колонка в сенсі, показує себе дуже доволі добре. Не знаю, що тут сказати про порівняння. Давним-давно не чув чогось з цієї цінової категорії накладного або повнорозмірного бездротового. А зазвичай з дротовими навушниками я не бачу сенсу порівнювати, але є кілька думок, якими б хотів поділитися. По-перше, насправді, як на мене, ця моделька робить непотрібною Snowsky Wind. Вони десь майже в 2 рази дорожче, але насправді в абсолютному вимірі різниця не така вже велика, щоб не доплатити. Тут ви отримаєте все ж Bluetooth, трохи кращу, як на мене, якість збірки, плюс тут в нас ще й шумодав є, і режим прозорості. Ну і також, насправді, по звуку вони трохи збалансованіші, ніж Wind, як на мене. Якщо ж ви відчуваєте якийсь потяг до аудіофілії і хочете більш натурального, більш природного звучання, то тут вам, мабуть, на допомогу приходить компанія Koss. Там Porta Pro або там більш дешеві модельки від Koss.
Вони дротові, але вони дадуть вам краще звучання. Ну, але, звісно, для них, скоріш за все, вам знадобиться якийсь непоганий перехідник, ну, хоча б еплівський або ще щось, що не дуже фарбує звук. Тому в цілому я б сказав, що насправді за ось цим співвідношенням ціни якості, або, як англійською кажуть, value, це дуже таки непогані навушники, особливо якщо ви обираєте якусь недорогу модельку, яку не шкода тягати на вулицю, в спортзал або ще кудись. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.